Як хорошо, коли колорадський жук вимер.
Пропав.
І картошку ніхто не їв, і не травив, і сині ніхто не їсть і не травить. Все полезно, екологічно чисто.
В цьому году з вітамінами. Натуральними.
На цьому кущу, оце з цієї сторони здоровий, ти пропустила. В тебе коло ноги не цей. Оцей.
Нема
Не цей. Не цей, оцей, да.
Де?
Ну все, здоровий кабачок. Урожай синеньких.
Жук колорадський, Ірина.
Є?
Ось сюди.
Кажи. Раритет. Последнього вбила.
Задавила.
Все. Тепер офіційно вважаємо популяцію колорадських жуків вимершей. Те, хто любить, зараз огоньок собі купляють, жарять, да?
Да. Може, і вам нажарить. Не огоньок, а ікри.
Да. Саша наче не любить. Я ж.
Я завтра, якщо остануться, нажарю. Як не остануться, то виростуть.
Ну вони ж не важкі, да, оце баклажани? Відро Важкі?
Важке.
Пішли рвати перчик.
Пропадає.
Йшла прошлу суботу, йшла, я якраз в парнику була. Тебе ще теж. Це Іра тобі рвала, так?
Ну, не все. Бачиш, щось багато пропадає перця.
От жари, мабуть, присмалило.
А ожог. Тут така настояща перчинка здоровенна. Багато тут таких, перець малий, а перець такий. Ну, кущ, я маю в виду, малий.
Зараз я підійду.
А перчинки огромні. Ти ж на тому городі треба буде, так? Да? Тут ось як виноград.
Оцей здоровий який.
Да.
Дай би, щоб був, щоб не пропав.
І ще інтересно, якого він буде цвета.
Красиво буде.
Ну, довго не буде, це різні вещи.
Ну, що з ним робиться?
Ага. А фіолетового в нас у того, що багато було, вже нема, да?
Ні, я Не саду. Ні, синього того.
Фіолетовий він прям був.
Ну, да. Що на базарі жахалися. А хто понімав, той брав. Ой, це що ця красниця наробити без нього.
Лечо м'ясистого.
Лечо м'ясистого. Гіркий перець.
А?
Ну, що тут?